Номер 665. Накресли промінь АБ. Побудуй доповняльний до АБ промінь. На кожному промені від його початку відклади відрізок завдовжки 4 см 5 мм. Яка відстань між двома крайніми точками на цьому малюнку? А ми так подумаємо трішки. Два доповняльні промені утворюють пряму. То ми її одразу і побудуємо. А отут поставимо точку А, хоч вона й не має довжини, ширини і висоти, але ми її так, щоб видно було. В одну сторону піде промінь АБ, а в іншу якийсь промінь АС. І вони між собою доповняльні. На кожному промені від його початку відклади відрізок завдовжки 4 см 5 мм. Отут поставимо точку, це вона і буде Б. А відрізок АБ має довжину 4 см 5 мм. А відрізок АС має таку саму довжину. Можна циркулем відміряти, можна лінійкою. Відрізок АС те саме, що й відрізок СА. Має лише довжину 4 см 5 мм. А знайти треба довжину відрізка СБ. Між крайніми точками кажуть. То треба до СА додати АБ. 4 см 5 мм та 4 см 5 мм. Буде 8 см, 10 мм або 9 см. Наступний номер. Накресли пряму СД, промінь МК і відрізок АБ так, щоб пряма СД перетинала промінь МК і відрізок АБ, а промінь МК не перетинався з відрізком АБ. Накресли пряму СД, промінь МК і відрізок АБ так, щоб пряма СД перетинала промінь МК і відрізок АБ, а промінь МК не перетинався з відрізком АБ. Отак було дуже легко. Наступний номер. Накресли пряму ЦК.
Промінь АЕ і відрізок МН так, щоб пряма СК перетинала відрізок МН і не перетинала промінь АЕ, а промінь АЕ перетинав відрізок МН. Накресли пряму СК і промінь АЕ і відрізок МН так, щоб пряма СК перетинала відрізок і не перетинала промінь, щоб не перетинала промінь. Промінь АЕ. А промінь АЕ перетинав відрізок. Ще разочок. Накресли пряму СК, промінь АЕ і відрізок МН так, щоб пряма СК перетинала відрізок МН і не перетинала промінь, а промінь перетинав відрізок. Відрізок МН. От так. Ще разочок прочитаємо задачу, все перевіримо, і так було легко.